Ах, цукерка «Ромашка». Ну хто її не знає? Ця зелена обгортка, цей смак, знайомий буквально з пелюшок. Для багатьох із нас це ж просто, ну, такий собі солодкий спогад. Але, а що як я скажу, що за цією простою обгорткою ховається цілий детектив? Уявляєте? Історія про втрачені рецепти, справжнісінькі патентні війни і такі повороти сюжету, що просто вау! От серйозно, здавалося б, ну що там можна розкопати про звичайну помадкову цукерку? Вона ж була скрізь, на кожному святі, в кожному новорічному пакунку. Це ж просто ромашка. Але знаєте, її справжня історія, о, вона зовсім не така проста, як нам здається. Ну що, готові? Давайте зануримось у це солодке розслідування разом. Ми спробуємо розплутати цей клубок міфів, з'ясуємо, звідки ж насправді родом наша ромашка. Дізнаємося, яку таємну роль в її рецепті відігравав справжнісінький коньяк. І головне, куди врешті-решт зник той самий легендарний, майже забутий смак. Так от, перше, що ми зробимо, це зруйнуємо головний міф. Бо ж більшість із нас думає, що ромашка – це такий типовий радянський продукт, так? Ну, щось створене в часи тотальної уніфікації. А от і ні, це зовсім, зовсім не так. Насправді коріння нашої героїні веде до Львова. Просто уявіть на хвилинку, середина двадцятого століття, вулички старого міста, особливо там, біля костелу Ельжбети, вони ж буквально пахли шоколадом. У повітрі стояв аромат смажених какао-бобів, горіхів. Це була неймовірна атмосфера. І саме там, у цьому серці високої кондитерської культури, і народився той самий легендарний рецепт. І от тут починається найцікавіше. Дивіться, багато хто асоціює ромашку зі знаменитим Світочем. Логічно, правда? Але є нюанс: об'єднання «Світоч» з'явилося тільки в шістдесят другому році, а наша цукерка на той час вже існувала. Офіційно рецепт створили технологи фабрики «Більшовик», а ця фабрика, у свою чергу, виросла на базі ще довоєнної фірми «Газет». Розумієте? Тобто, як не крути, факт залишається фактом. Ромашка – це чистокровний плід саме львівської старої кондитерської традиції. Гаразд, з місцем народження розібралися, а тепер найсмачніше. Якою ж вона була та перша ромашка? І отут, друзі, починається справжня магія. Бо оригінальний рецепт, він, ну, кардинально відрізнявся від того, що ми знаємо сьогодні. Ось послухайте цю цитату однієї з працівниць фабрики. Вона просто ідеально передає дух тієї самої першої ромашки. Це ж була не просто цукерка, це був елемент львівського стилю життя.
Уявили? Філіжанка ароматної кави, а до неї цукерка. І всередині не просто ароматизатор, а справжній такий відчутний коньяк. А тепер давайте просто подивимось на цю різницю. Це ж прірва! В оригіналі що ми мали? Справжній шоколад на какао-маслі, натуральний коньяк, якісні добірні какао-боби. А що маємо сьогодні? Кондитерська глазур, де замість какао-масла рослинні жири, ароматизатори коньяк, дешеві какао-суміші. Ну, різниця, як то кажуть, на обличчя. І от вам ключовий момент, про який мало хто знає. Коньяк там був не просто для смаку чи аромату. Ні, він виконував надзвичайно важливу технологічну роль. Саме спирт не давав помадній начинці кристалізуватися, тобто зацукрюватися. Він зберігав її ніжною та нучою і, до того ж, діяв як натуральний консервант. Це ж була справжня інженерія смаку, а не просто хлюпнули ароматизатор.
Так, зі смаком, здається, розібралися. Але ж є ще назва. Звідки вона взялася, ця ромашка? І тут наш солодкий детектив має аж дві версії, і кожна, скажу я вам, по-своєму дуже цікава.
Отже, версія перша офіційна, така символічна. Назва, мовляв, від квітки ромашки. Символ ніжності, простоти, затишку. Ну, все логічно, пасує до м'якої помадкової начинки. Але є ж інша версія, народна. І вона народилася з такої дотепної гри слів. Ром плюс суфікс «ашка». Розумієте? Прямий натяк на алкогольну складову. І хоча ця версія, звісно, ніким не підтверджена, погодьтеся, звучить геніально. І вона так міцно в'їлася в народну пам'ять, що вже й не викорениш.
І ось ми підходимо до найсумнішого. Ми мали унікальний львівський продукт з коньяком, зі справжнім шоколадом. І куди, куди все це поділося? Історія втрати цього рецепту – це, по суті, історія великих буремних історичних змін.
Давайте просто простежимо цей шлях крок за кроком. Все починається в п'ятдесятих. У Львові народжується унікальний рецепт. Потім приходять шістдесяті, вісімдесяті. І з ними радянська стандартизація. Рецепт стає державною власністю, а фінальним акордом стали дев'яності. Розпад Союзу і початок справжнісіньких патентних війн.
Що це взагалі таке радянська стандартизація? Ну, це коли рецепт, створений на одній фабриці, просто брали і поширювали по всіх фабриках Радянського Союзу. Ось так наша львівська ромашка раптом з'явилася і в Москві, і в Мінську, і деінде. Але, хоча рецепт на папері був один, смак скрізь виходив різний. Бо ж все залежало від місцевого обладнання, від якості сировини. І от саме львівські цукерки завжди вважалися еталоном, тим самим справжнім смаком.
І ось ця аналогія з народною піснею, вона просто геніально пояснює те, що сталося після дев'яносто першого. Уявіть, рецепт, який став по суті народним, раптом став об'єктом запеклих суперечок. Вийшло так, що більшість оцих традиційних знайомих нам назв зареєстрували на себе російські фабрики. І наш львівський світоч опинився перед вибором – або повністю змінювати рецептуру, або взагалі припиняти виробництво.
Отже, ми пройшли весь цей детективний шлях від народження у Львові до фактичної втрати того самого оригінального смаку. То що ж таке ромашка сьогодні? Чим вона є для нас?
Знаєте, є одна метафора, яка, як на мене, влучає просто в самісіньке серце проблеми. Це наче реставрація старовинної картини. Але замість коштовних олійних фарб взяли звичайну гуаш. Розумієте? Зовні ніби все те саме, знайома обгортка, та сама форма, але суть, глибина, текстура, оця цінність справжньої майстерності – все це, на жаль, втрачено. Просто через заміну інгредієнтів на дешевші аналоги.
І ось ми доходимо, мабуть, до головного висновку. Сьогоднішня ромашка – це вже не стільки про смак, не про гастрономічну цінність, це про емоційний зв'язок. Це потужний символ дитинства, тепла, спогадів, які об'єднують цілі покоління. Вона, хочемо ми того чи не, стала частиною нашого культурного коду.
І вся ця історія ромашки залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. Коли зникає оригінальний рецепт, чи втрачаємо ми щось більше, ніж просто смак? Тому наступного разу, коли будете розгортати цю знайому зелену обгортку, просто згадайте цю історію. Історію про те, як багато всього може ховатися всередині однієї, на перший погляд, простої цукерки.